Чуєш, що я подумав?
Що?
Нам, наверное, надо розлучитися.
Ну, хорошо, давай.
Чуєш? Так, а як це зробити вообще?
Ну як, через телефон, через е, додаток Дія.
Ага, окей. Чуєш, а ти не бачила мій телефон?
Та ну десь там, наче на кухні лежав.
Ага, окей. Слухай, а тут а, пише "авторизуйтесь", як це зробити?
Ну там можна через банк, через Приват.
Ага, хорошо. Е, Це, не можу я в приват зайти. Я не знаю, пароль там чи треба вводити якийсь. Ти не помниш, який у мене пароль?
Ні, не помню. Попробуй через почту зайти.
Ага. Попробую. Блін, я не можу зайти за допомогою пошти. Пише: "Введіть якийсь е, другий пароль".
Ну і що?
А я не пам'ятаю, який другий пароль.
Ну, подивись в себе в блокноті, ти колись там записував всі паролі.
Ага, зараз подивлюсь. Слухай, я тут подумав, може цей, м, не будемо розлучатися, а?
Ну, не будем, то й не будем.
Да?
Да.
А, ну хорошо, добре, давай.
Давай.